І ще одна замальовочка з пірсом, яку зараз окупували чайки, але я спробую зайти туди. Його встановили 3 дні назад. Тобто це такий натяк, що сезон плавання вже розпочався. Хоча вода дуже крижана ще. Тобто вода ще крижана. Зараз пройдемось туди. А він хитається, цей пірс, коли по ньому йти. І він, до речі, слизький. Він дуже слизький. Ось так от. Розтанув сніг, а все одно деякі місця ще слизькі. Ну нічого. Зараз я йду до кінця. Ага, це не чайка, це якась качка. Така дивна. Привіт, качка. Будеш стрибати вниз? Чи постоїмо разом? Ні. Все-таки полетіла. Дуже стурбована моєю присутністю тут. Ну, вибачте. Я ж людина, а люди завжди вмішуються, втручаються в не свої справи. Тепер поглянемо, як виглядає тут оточення природнє. Єдине, що мені не подобається, що в це озеро впадає каналізація. Отакий неприємний коментар, який може зіпсувати враження про загальне враження.